Так, то Олєг Миколайовіч, добрий вечір, блядь.
Добрий день, добрий вечір.
Що происходить, ви опять, блядь, якусь движуху затіяли?
Що, ми зараз тут на корпоративі і, короче, що, хочу поздравити нашого нормального пацана, покажи.
Ого! О, це він, привіт.
О, у нього був, ми трохи провтикали, в нього, бля, вчора був день рождения.
Ого!
Значить, що ми хочемо пожелати?
Ага.
Щоб його кардан перепробував, бля, штук 300 роздаточних коробок і, блядь, ніколи не вилазив із свого моста. Ну, ви поняли, про що ми.
Пана.
О. І воно, бо воно одне другому не мішає. Хто знає, той пойме, про що я кажу. О.
Хорошо, Олєг Миколайовіч, а це новий рік на підході.
І що?
То що ви хочете побажати громадянам України?
Да. Нашим усім, бля, пересечникам чи усім?
Так! Не, всі вместе, і сечникам, і пересечникам, і всяким транзитчикам.
Хочу пожелати, щоб оцей їбаний автозаз, бля.
Горів, да?
Ну не то, що горів, а, сука, превратився в пепел, бля.
<laughs> Сука, падло.
Так. І щоб, короче, наші нормальні люди, блядь, наші селяни України, куди ти, бля, попиздиш, ти тут? Щоб жили, бля, щасливо і мали купу грошей, блядь.
О, це файно, так.
О. І щоб їм, бля, здоров'я, сука, їх, блядь, преслідувало всегда. І щоб у них все було заєбісь.
Олєг Миколайовіч.
Короче, з Новим годом, пацани.
Все, щоб ти жив.
Щоб ви жили.
Пока-пока. Пока.